Всім моїм підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні ми працюємо на городі, давненько не знімав відео. В цьому році у нас весна дуже холодна, затяжна, зразу лили дощі. До цієї пори ще були приморозки. Ще позавчора буквально було два-три градуси морозу вночі. І я отакий винайшов спосіб, вирішив попробувати. В тому році пробував невеличкий участок так садити, сіяти розсаду. Отак посіяв під стрейч пленку. Хочу з вами поділитися, може комусь сподобається. І подивимося, який буде результат пізніше. Оце так роблю такий бугорок, в ньому роблю сапкою рівчачок. Поливаю його хорошо. Проливаю його хорошо, щоб хорошо вода в землю війшла. Потім висіваю все як розсаду. От, наприклад, там я посіяв помідори, що видно, і капусту агресор. Тому що так розсаду не було де садити, тому що не було сонця і було холодно. І ми трохи запізнилися. А так виходить, під стрейч плівкою воно париться. Вночі захищає від морозу. Як бачите, на ній стоїть роса, вона вся скапує. Получається такий тепличний ефект. Але теплицю робити це дорого в даний час, то я купив просто стрейч пленку. Також посадив пару ранніх кабачків, тому що з такою погодою бачу, що свого навіть кабачка пожарити треба буде чекати пів літа. То попробував отак, поставив ящики пластмасові, зверху накрив любою плівкою, знизу хорошо пролив і посадив кабачки. А тут я посіяв тютюн Вірджинія і другий рядочок остався вільний. Я хочу посіяти, хочу посіяти шпінат. Не знаю, що воно таке, з чим його їдять, але хочу посіяти, подивитися, який він буде. Кажуть, що воно типа як хороший салат. Ну, попробуємо. Заодно вам покажу. Це воно дійсно під цією плівкою буде скоріше рости.
Так, водичка посіла наша. Стало таке болото в рівчаку. Зараз я попробую, не попробую, а посію цей шпінат. Попробуємо, що це за, за рослина, тому що я ніколи його не висівав. Так буду не дуже часто. Якщо не буде вкусне, то у нас є кури, свині, будуть вони куштувати. Тепер присипаю просто свіжою землею такою, типа перегній. Отак, щоб не було грудочок, переминаю і присипаю. Мені головне подобається те, що під плівкою тримається волога і не висихає земля, не засихає. Камінець.
Також посадив огірочки вже під плівку. Може, раніше будуть. Тому що то не метод чекати, коли не перестане морозити. Як перестане морозити, може бути таке, що візьметься суш. Капельного поліву в мене немає. Земля засихає, така стає тверда, як лід. Тепер що робимо далі? Беремо обикновенну таку плівку. Це, це технічно. Для упаковок, для обгорток. Прибираємо лишні грудки. Так розстеляю я. Беремо лопату. Цей край прикидаю хорошенько, щоб не можна було його потягнути. На дворі жарко, вдень жарко, а вночі сильно холодно ще. І знов показую, що десь буде погода портитись, буде падати температура і як то на дощі. Тепер отак розтягую її. Лишнє забираємо грудочки. Тут буквально сантиметрів п'ять є для того, щоб воно проросло. А надіємося, що вже коли проросте, то буде тепла, стабільна погода, не буде морозів, і воно хорошо вкоріниться. Так, мусимо гратися, треба пристосовуватися до погоди, тому що погода, клімат міняється. І вже так, як раніше було, я бачу, що вже не буде. Що тепло, стабільні дощі. Так поки прикидаю, тільки треба тут струсувати, щоб сюди не попадало, і розтягувати трошки цю плівку. Отак.
Така виходить міні-тепличка. А потім, як воно зійде, буде сантиметрів п'ять. Я прийду, я думаю, буде прийде потепління, теплі дощі, ми тоді його відкриємо. Отак воно у нас виходить, приклали по боках грудками. А тепер треба хорошенько присипати боки землею, щоб вітер її не здув. Там виходить такий мікроклімат, парниковий ефект. Як ви бачите, що там що вдень, що вночі капає вода і завжди там влажна вода. Я думаю, воно посприяє для того, щоб вся розсада в нас зійшла, тому що, тому що початок травня, треба хоча б двадцятого до, до червня висадити це все. Тому що літо зараз коротке. За літо і рекомендується розсаду за місяць висівати до пересадки. Не знаю, чи всіх культур, але десь я таке бачив в інтернеті, що бо посадили зимою ще в лютому в хаті, сонця не було, тепла не було, воно все здичавіло і пропало. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пробуйте, експериментуйте, діліться в своїх відео. Всім пока-пока.